Вітаю! Сьогодні пропоную вам подивитися розклад на тему, що має статися, але ви про це ще не знаєте і, можливо, навіть не здогадуєтесь. Допоможе нам в цьому колода карт Мадам Ленорман. Це універсальна, я б сказала, колода, яка дає відповіді на будь-які питання. Я так думаю, моя така думка, що не обов'язково бути тарологом навіть і вивчати багато літератури, і набувати якогось досвіду. Для того, щоб можна просто купити цю колоду, вивчити її або інтуїтивно навіть, витягувати щоденну карту дня для себе, тільки для себе, для свого користування. І просто давати собі, допомагати собі знайти відповідь на якісь питання, якісь підказки колода може дати. Якщо когось цікавить, то, будь ласочка, пишіть в коментарях, я зніму цикл відео про цю колоду, ми вивчимо кожну карту окремо. Я вам просто розкажу, як цю колоду можна трактувати, не будучи тарологом, і використовувати її для своїх потреб. Просто буденно завжди мати її при собі, якесь питаннячко витягли, ага, гроб, якісь переміни, перетрансформація, ситуація зміниться. Ні, не буде так, як я думаю, буде якось по-другому. Понимаєте? Тобто, ну, от якісь підказки для себе можна отримувати. Якщо вам це цікаво, або ставте лайки, або якісь смайли в коментарях, я буду розуміти, що треба зняти цикл відео для вивчення цієї колоди, щоб допомогти вам її користуватися. І так, що ви ще не знаєте, але це все рівно скоро станеться. Кожен, думайте зараз, от ви мене дивитесь зараз, я до вас звертаюся. Думайте про свою ситуацію. Чим ви зараз займаєтесь, що для вас важливо, що цікаво, яка справа ще не доведена до кінця. І будемо дивитися, що буде происходити. От цепочку будемо вистраювати событий, подій. І так, перше. Карта дерево. Дуже хороша карта. Означає силу, означає здоров'я, могучість. Тобто така карта сильна, тобто те, що відбудеться, те, що буде далі відбуватися в вашому житті, ви не зможете просто так оминути. Ви це помітите в будь-якому случаї.
Далі, наступна карта. Карта Клевер. Чудова карта. Карта, яка означає удачу. А тут ще ми бачимо бубну, тобто ми пов'язуємо карти Ленорман з гральними картами, або ще їх називають циганські карти. Коли гадають, кажуть циганські карти, циганське гадання. Це удача. Це якась така подія, яку ви давно чекаєте і яка відбудеться. Тобто ви до цього йдете, не просто так з неба впало, да? А іменно ви цього чекаєте, ви щось для цього робите, щоб це відбулося. Якщо ви зараз зосереджені на якійсь своїй справі, яка ще не доведена до кінця, то ці дві карти в парі говорять про те, що справа буде доведена до кінця і з вигодою для вас. З вигодою для вас. Дуже удачно все завершиться. Далі, ну, карта рибки. Карта рибки – це подарунки, це якісь фінансові, знову ж таки, бачимо, дивимося, виплати. Це якісь подарунки від чоловіка, не від стороннього чоловіка, а від вашої половинки. Це якісь виплати, які ви оформлюєте, чекаєте, якісь регулярні, постійні, неодноразові. Наприклад, ви можете зараз займатися там оформленням субсидії чи якихось пільг. І от ця карта говорить про те, що ви оформите, фінансова вигода для вас буде. Обов'язково. Це, звісно, знаєте, ви займаєтесь такою справою, коли ви сумніваєтесь, будуть виплати, получиться, не получиться, получиться, все получиться обов'язково. Це фінансова удача. Ну, <laughs> обручка. Обручка – це карта, ми зараз говоримо не про весілля, не про заручини, в нас розклад загальний, не персональний. І обручка в нас означає, ну, що все завершиться удачно, що ви будете щасливі. Вдале завершення. Тобто, от чотири карти в нас вийшли, так? І всі чотири карти, вони по одній говорять, що удачне завершення буде, та ще й фінансове. І навіть якщо їх всі разом взяти, все рівно ми розуміємо, ну, вони хочуть сказати нам про те, що буде удача, особливо в фінансах. Так, далі. Хто думає про одруження, про заручини, будь ласка, у вас є все для того, щоб бути разом. Є кохання, є взаємна довіра, підтримка, є сила між вами, яка вас притягує. Да? Потім буде все-таки щасливий такий момент, момент заручин, пропозиція руки та серця, подарунки і нарешті шлюб.
Тобто оці чотири карти кожен може підлаштувати під свою ситуацію. Хто на чому був зосереджений, в кого що зараз болить і хто за що переживає. В кожного ж своє. Так, і давайте тепер подивимось. Ми з вами питали в карт, які події відбудуться, про які ви ще не знаєте. Тепер давайте подивимось, а що ж буде далі? Тобто, от все у нас так удачно завершиться, ще й фінансово, да? І це буде надовго, довготривало, тому що карта обручка, вона означає, бачите, в неї ж нема початку, нема кінця в обручки. Вона кругла, да? От вона кругла, її скільки не крути, нема початку і нема кінця. От. І тому оця карта означає, про які б справи ми не питали, яке б не було питання, вона хоче сказати про те, що те, чого ви доб'єтеся, те, що прийде до вас, воно буде надовго-надовго. Тобто, ну, довготривалий ефект, знаєте, як ото кажуть реклама. Так, і оце все, що відбудеться, що ж воно за собою потягне? Це ви, навіть неважливо, жінки, жіночка мене зараз дивиться, чи чоловік, неважно. Це ви. Це особа, яка показує, що от ви дивитесь, і мова буде йти про вас. Карта гроб. Не лякайтеся. Карта гроб, сонечки, означає переломний період в житті. Тобто ось ця подія, яка відбувається зараз у вашому житті, да, на якій ви зараз зосереджені, і коли вона, ця подія, дійде до свого фіналу, до свого завершення, це потягне за собою зміни. Це будуть зміни у вашому житті. Тобто, дивіться, гроб. От які у вас думки, коли ви бачите гроб? Або чуєте це слово гроб, домовина. <clears throat> У людини закінчилось життя, але ж ми всі віримо і говоримо про те, що є ще потустороннє життя після смерті. Да? Так от, гроб означає перехід з одного етапу життя в інший. Тобто ви цю справу завершили удачно все, і ви переходите на новий етап. Саме ви переходите на новий етап. І що ж там буде в тому етапі? Розговори, фінансові розговори, розговори про гроші. Тобто, ось ви ці гроші отримали, да, фінансова удача, і ви вже говорите, я так розумію, як ними правильно розпорядитися. Ну, правильно ж? Так, подвинемо трошки, бо не буде вам видно карт. Так, тепер, що ж з цими грошима? Як все станеться? Як ви ними будете розпоряджатися?
Як ці гроші себе поведуть. Затримаються, не затримаються. Ну, в общем, що буде? Тому що гроші, ви ж знаєте, можна їх просто спустити, витече, як вода скрізь пальця, можна їх приумножити, а можна просто десь заховати, і вони без движення будуть собі лежати, як фінансова подушка. Так от, що ж буде з цими грошима? Давайте подивимося. Мужчина, це також ви, мова йде про вас. Хто б не дивився, неважливо, бачите, і чоловік, і жінка. І карта книжка. Що означає карта книжка? Книжка, сонечки, говорить про те, що є якась інформація, про яку ви просто ще от не знаєте, але ви її отримаєте. От коли ви отримаєте ці гроші, ви отримаєте якусь інформацію від когось. І саме от посилаючись на цю інформацію, покладаючись, ви і приймете рішення, як розпорядитися фінансами. Карта фінансова, фінансова удача, фінансове благополуччя. Бачите? І карта коса, знову ж таки фінансова, але ми бачимо валет бубновий. Про що це говорить? Це, сонечки, говорить про те, що ви, ну от коса, да, бачите, урожай зібраний, копиця така вже накладена, і коса стоїть, все, работника нема, коса стоїть, віддихає. Що означає ця карта? Тобто знову вийшла фінансова карта, по-перше, а по-друге, коса. Це, знаєте, ця карта хоче нам сказати про те, про що ми з вами вже подумали, і я вам вже якби озвучила. Треба розпорядитися фінансами правильно, тому що урожай зібраний, фінанси вже у вас, в вашому якби розпорядженні, так сказати, но ви не можете ніяк ними розпорядитися. Ви якось тримаєте все в собі, заховали їх отак міцненько, да? Тримаєте все в секреті і все. Но іменно ці гроші, які ви отримаєте, їх треба десь пустити в хід. Якщо ви їх просто так положите, вони не приумножаться, вони не принесуть вам ніякого, знаєте, ні розвитку, ні подальшого накопичення. Вони просто будуть лежати мертвим грузом. І все. Порадьтеся з друзями, будь ласка. Порадьтеся з якимсь другом. Карта собака дуже хороша картка, яка говорить про те, що є людина в вашому житті, людина, до якої у вас почуття, і ви їй можете довіряти цій людині. І ви маєте порадитись, як розпорядитися цими грошима. І знову ж таки бачимо туз.
Бачимо туз бубновий і карта сонця. Сонечки, сонце – це щастя, сонце – це достаток, це велика удача, це багато грошей. І ви йдете, бачите, така дорога пішла вдаль, вдаль. Ви йдете по цій фінансовій дорозі, по дорозі фінансового благополуччя. Тобто ви все зробили правильно, отримали ці кошти. Ви подумали, поговорили, життя ваше змінилось, бо ви чекали ці кошти, ви наче зависли на одній точці. Да? Поговорили, подумали, порадилися з другом, і в итоге отримали якусь інформацію, отримаєте, і приймете правильне рішення, і правильно зможете розпорядитись цими грошима, і вас чекає фінансова удача, фінансовий шлях. Ви стаєте на шлях фінансового достатку. Зрозуміли? От і на дні колоди бачимо карта башня. Карта башня говорить про те, що у вас є певна ціль, ви до неї йдете, у вас є сила, у вас є час, у вас є все для того, щоб досягти цієї цілі, цієї мети. І судячи з того всього, що ми побачили, що розказали нам карти, то так воно і є. Просто на це треба час. І все. Кого цікавить персональний розклад на фінансову тему або на тему, що буде далі, будь ласочка, звертайтесь, будемо дивитися. Але при персональних розкладах на фінансову тему, на тему кар'єри, на тему боргів, як позбутися боргів, дуже люблю використовувати класичну колоду. Класичну. Дуже гарно таро розповідають про фінанси. Показують отакий шлях, чому ці борги утворилися, потім як зараз діяти, да, як це все прожити, пережити, пройти, да, правильно путь обрати, шлях, вибачте, все слова в мене проскакують суржик. От, я вибачаюсь. І потім як позбутися, тобто і коли це станеться, який період життя вам дає на те, щоб ви позбулися боргів. Так що, кого цікавить, будь ласочка, звертайтеся. Я роблю при персональних зверненнях, якщо ви не соромитесь, можемо по відео зв'язатися, я зроблю вам розклад. Якщо соромитесь, то, будь ласочка, я зніму відео. У мене йде від 5 відео, 5-8 відео по 3-4 хвилини кожне. Ви отримаєте відео і дивитесь їх хоч 100 разів. Ті відео, і кожен раз відкриваєте для себе щось нове, якусь інформацію. От.
Є короткі розклади, є більші, є на стосунки, на гроші, все, що ви бажаєте. І також звертайтеся, є чистка, ритуал чистки, виливання негативної енергії на віск і чищення сіллю. Так що, будь ласочка, звертайтеся, номер телефону свій особистий я залишу в описі під відео. Я бажаю всім мирного неба, бережіть, будь ласочка, себе, буду вдячна за лайки та підписку. Всього найкращого!